Пане Бориславе, вчора ввечері президент ніяк не прокоментував цю ситуацію і загалом на сьогоднішній день все стабілізувалося, крім соціальних мереж стосовно цієї вчорашньої інформації. Як ви вважаєте, чому проігнорував Верховний Головнокомандувач цю ситуацію повністю?
Ну, по-перше, я вважаю, що він проігнорував через те, що побачив, як відбулася реакція на його рішення. Це перше. Друге, яка реакція з боку наших західних партнерів. Хочу звернути увагу на те, що декілька годин назад вийшла стаття у Financial Times, де пишуть, що Зеленський все одно відправить у відставку Залужного. І, як пише видання, факт намагання відправити у відставку підтвердився. Зеленський явно дав, показ, дав показати Залужному, що неважливо, прийме той нову роль або не прийме, він його відправить у відставку, і інформація тільки через те, що потрапила у ЗМІ, сталася затримка з публікацією указу. І це пише видання Financial Times, яке в жовтізні взагалі не можна звинувачувати.
Пане Бориславе, ще хочеться, ну, ваше розуміння цих процесів. Вони ж пов'язані між собою, так чи інакше, і ці, ну, для суспільства принаймні, і ці посади, і самі особистості, і як от можуть, ну, наважитися в вищому політичному керівництві замінити під час активних бойових дій головнокомандувача?
Це рішення Верховного Головнокомандувача, він має законне право, але він повинен пояснити, за що знімають головкома і як через це покращиться ситуація для України, як більш збільшаться можливості армії, яка, який потенціал буде у нас. Але якщо цього не відбудеться, тоді запитання, чому ж його знімають. То тоді, мабуть, припущення бі бі сі, британського видання, про те, що головною причиною є ревнощі Зеленського до Залужного, є головною причиною. Треба почекати. До речі, мені здається, що те, що ми почекаємо, через деякий час, я не думаю, що довго будуть тримати указ цей під сукном, ми все побачимо. Зараз шукають того, кого призначать замість нього, але головне про інше. Коли е, ви казали, що головком відмовився через те, що йому запропонували іншу посаду, але вона його не влаштувала, це неправда. Головком зразу відмовився від всіх посад і сказав, що його цікавить тільки перемога у війні. Ну, якщо Верховний головнокомандувач не бачить його на цій посаді, він це розуміє, але писати сам подання не буде, і це право Зеленського і Умерова це все реалізувати. Тому тут трохи є нюанси. І я знаю, що через тиск з боку наших західних партнерів, які теж не розуміють, що відбувається, зараз відтермінована поява цього указу. Давайте відверто казати, коли людина приходить до свого оточення і каже, мене звільнили, то ми розуміємо, що його звільнили. Це не жарт, це людина достатньо високого рівня, це Залужний. І давайте також розуміння, що якщо він приходить і таке каже, то розмова була, і Зеленський йому про це повідомив. Після цього співпраця на такому рівні неможлива, нормальна. Тому президент не зможе довго це тримати, і скоро ми все побачимо. Єдине, що я би дуже хотів, щоб е, будь-які рішення тільки підіймали обороноздатність країни. І мені дуже цікаво, кого ж призначать ту людину, яка знає більше, ніж Залужний, може більше, ніж Залужний, і покаже більше, ніж Залужний. Тому що якщо буде реакція інша, ну тоді є запитання, навіщо ж було змінювати Залужного?
Пане Бориславе, тут ще цікавий момент, що про цю розмову, яку ви згадуєте між е, Володимиром Зеленським і е, Валерієм Залужним, це ж так само повідомляється з джерел. Е, вчора ви говорили і потім в інтерв'ю це розповідали, що ваші джерела про це розповіли вам, ця інформація з'явилася і не підтвердилась. Я до того, що чи можемо ми вірити?
Що значить вона не підтвердилась? Вибачте. А що значить вона не підтвердилась? Сьогодні Єрмак дуже непогано підтвердив інформацію. Коли його запитали, правда чи ні, він сказав, що він не може це коментувати, і він був в цей час в Ужгороді. Якщо Єрмак не знає, правда це чи ні, ну давайте відверто казати, це правда. Тому він уникає відповіді, і ми це розуміємо. Бо хто, як не Єрмак, знає і міг би скасувати будь-які чутки, сказавши, це неправда, Залужного не знімають. Все. А його пасаж до те, що все про це роз'яснила Міноборони, так Міноборони роз'яснила про чутки про Умєрова, якого дійсно ніхто не звільняє. Тому, знаєте, тут дуже цікава історія. Вони так відповіли, що як в той приказці, коли суддя каже, ви повинні вибачитись перед Рабіновичем, тому що він не дурак, а ви його образили, назвали дурним. То як? Ну, ви повинні сказати, Рабінович не дурак, вибачте. Гаразд. Рабінович не дурень? Ну, вибачте. Так само і тут. Коли ми бачимо цю ситуацію, Єрмак каже, я не знаю, я був в Ужгороді. Ви в це вірите? От відверто, в це ви особисто вірите? Все. Відповідь, я думаю, краще, ніж будь-що інше. І ще раз, а, скажімо так, те, що стало відомо, відомо стало і не тільки мені, через е, джерела дійсно, які отримали всю цю інформацію. Те, що через розголос вдалося трохи затримати, ну, якщо це не змінить ситуацію, це ніяк не впливає. Ну, гаразд, це буде не сьогодні, не вчора, це буде через день, може через тиждень.
Так треба ж особистість, яка, можливо, з'явиться замість е, е, на посаді головнокомандувача, вже знайдена спочатку, мені здається, так треба це вирішувати. Тут не порушені, на ваше бачення, якісь логічні зв'язки. Така ситуація створилася, потім шукаємо вихід, чи як?
Це нам здається.
Це нам здається через те, що ми дивимося на це через призму прагматизму та логіки. А що здається нашому верховному головнокомандуючу, я не знаю. Це краще його запитати, і що і як він бачить. Але в будь-якому випадку мудрий український нарід обрав себе, собі верховного головнокомандуюча і президента. І саме тому делегував йому всі повноваження. І зараз ми побачимо, як він ними скористається і які будуть наслідки.
Пане Бориславе, багато в цій ситуації говорять, і ви вже їх згадували, в тому числі наших партнерів і союзників. Ну, їх же реакція так само е, має враховуватися, мені здається, ну, принаймні братися до уваги. З паном Резніковим все якось пройшло, наче е, спокійно, але ж це зовсім інша ситуація.
До пана Резнікова були претензії обґрунтовані, наприклад, яйця по сімнадцять гривень, постійні корупційні скандали і історії з закупівлею снарядів, які не приходили в Україну. Тому тут питань взагалі нікого не було. Більше того, один сьогодні з дипломатів мені сказав, ми не можемо втручатися в ваші внутрішні справи. Ми можемо виключно запитувати, запитувати або радити. І вони запитали, і їм відповіли, що це рішення Верховного Головнокомандуюча. Вони кажуть, що ну, не, не нашкодить це Україні, а Верховний Головнокомандувач впевнений, що не нашкодить. Більше того, так дійсно підтвердилася інформація, що Буданов і Сирський відмовився, тому дуже цікаво, кого призначать. Але в будь-якому випадку, е- мені самому цікаво, хто ця буде людина, тому що не серед військових, як в Україні, так і на Заході, поки що нема версії, хто би міг хоч би на рівному там замінити Залужного, не навіть не перебільшуючи його, а на рівному по компетентності, по досвіду, по розумінню і по а, фактично вмінню керувати як обороною, так і наступом. Але подивимось, до чого це призведе.
Так, пане Бориславе, і тут дуже вбачається багато більше е, політики, ну, насправді, ніж е, якихось перипетій стосовно війська. До речі, як цікаво, яка їхня реакція на це?
Я вважаю, що військо не має права на будь-яку реакцію, окрім, <coughs> вибачте, оборони України. Емоційно вони можуть це сприймати як завгодно, але війна не закінчується і будь-які а, дії по виконанню наказів або БР повинні бути завершені і все виконуватись. А головком буде інший, але війна триває. І армія у нас залишається. Тому нам головне не програти війну. Навіть якщо рішення деяких високопосадових осіб викликають в нас нерозуміння.
Ну і насправді ж подекуди в практику це не втілюється після якихось чуток там чи да, прогнозів, які не справджуються. Практика лишається така, що все поки що так, як і було перед цим. Сподіваємося, зрештою, що все буде тільки працювати на перемогу. Дякуємо вам, пане Бориславе.
Борислав Береза, політик, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання, доєднався до нашого ефіру.